Всесвіт хлопаків знову повертається. На Prime Video стартував другий сезон спін-оффу покоління ві, і одразу три нові серії вже викликали хвилю обговорень. Питання лише одне: чи зможе цей сезон повторити успіх першого, який свого часу отримав рекордні дев'яносто сім відсотків рейтингу. Події знову нас переносять у стіни університету, де майбутніх супергероїв готують до ролі рятівників. Але з перших хвилин зрозуміло, що атмосфера стала набагато темнішою. Якщо раніше ми бачили суміш чорного гумору і кривавого безумства, то тепер шоу занурює нас у драму. Психологічний тиск і складні моральні вибори – тут уже йдеться не лише про видовищні сцени, а про справжню ціну сили.
You can all level up under the right.
Головна героїня Марі знову в центрі подій. Її здатність керувати кров'ю використовується у зовсім несподіваних ситуаціях, і цього сезону вона ще більше змушена боротися із собою та своїм минулим. Джордан, персонаж із подвійною ідентичністю, отримав більше екранного часу, і це дає сюжету нового рівня глибини. А Кейт, яка вміє керувати свідомістю людей, цього разу стає ключовим гравцем у розвитку історії. Поруч із ними з'являються й нові студенти, які змінюють баланс сил в університеті, а за всім цим, звісно, стоїть декан, що приховує власні секрети. У двадцять третьому році несподівано помер актор, який грав Андре Андерсона. Сценаристам довелося переписати його сюжетну лінію, і хоч у другому сезоні цей персонаж уже не займає центрального місця, сам факт цієї втрати відчувається дуже гостро. Перший сезон отримав фантастичні оцінки – дев'яносто сім відсотків позитивних відгуків, другий же почав трохи скромніше, приблизно з вісімдесяти дев'яти відсотків, але це все одно дуже високий результат. Фанати відзначають глибший сюжет і драматургію, сильніші характери, хоча дехто сумує за тим самим шоком і диким драйвом, який славився в першому сезоні. Другий сезон покоління ві вже довів, він не намагається повторити себе, а сміливо рухається вперед. Це історія про вибір, про жертви і про те, що справжня влада завжди має свою ціну. Чи краще він за перший, вирішувати вам, але одне можна сказати точно: якщо ви фанат хлопаків і вам подобається темний, жорстокий і непередбачуваний серіал, то новий сезон вартий уваги. А хто з вас уже дивився перші серії? Поділіться в коментарях своїми враженнями. І не забудьте підписатися і протиснути дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві випуски. До зустрічі в наступних відео.
What really happened to my son?
You have no idea what you're dealing with.